Hola, mi amigo! Привіт, чемпіони! З вами, як і завжди, я Алекс Грін, і ми продовжуємо проходження гри mini football. Друзі, голос в мене може бути трошки нестандартний, тому що вчора було свято, свято Пасхи, світове свято. З чим я вас від щирого серця і душі вітаю. Бажаю здоров'я, натхнення, миру, благополуччя, перемоги по життю. Не тільки в футболі, а й взагалі е, в цілому. Друзі, завершився черговий е, футбольний тиждень, на якому відбулися багато таких дійсно крутецьких матчів. Це і були півфінальні матчі Ліги Чемпіонів, і Ліги Європи, Ліги Конференцій, і відбулися матчі інших світових, ну, європейських чемпіонатів. Друзі, вітаю усіх фанатів футбольного клубу «Жирона» з перемогою, і не просто перемогою, а перемогою над каталонською Барселоною з рахунком чотири два, друзі, де Артем Довбик відзначився не тільки голом, але і асистом. Це його був двадцятий гол в чемпіонаті Іспанії, і це просто винос мозку, друзі. Віктор Циганков також файно відіграв в цьому матчі, тому йому від мого каналу також п'ять зірочок. Красавчик, красавчик, наші хлопці молодці. Ну і вітаю, звісно, друзі, вболівальників мадридського Реалу, тому що Реал достроково став чемпіоном Іспанії, як це раніше зробив Леверкузенський Байер в чемпіонаті Німеччини. В общем, дуже потужна концовочка футбольного сезону нам просто обіцяна, і ми от обречені на ці файні і чарівні матчі. До речі, на цьому тижні будуть е, проходити також матчі європейських е, турнірів. Це будуть матчі відповіді, на які я вас налаштовую і запрошую приєднатися до перегляду цих ігор. Друзі, сезон е, в розгарі, і сезон насправді він такий також трошечки нестандартний. Це сезон е, американського е, якби чемпіон турніру там. І е, насправді поки ще не додали кубку м, сезонного, що для мене е, насправді досі загадка, ось немає його. Але при цьому <clears throat> сам білет я вже пройшов. Я вже його, народ, пройшов і е, пропоную відкрити усі призи, які здобув за м, цей якби ось шлях цього сезончику. Для затравочки давайте відкриємо золотий пак, я його вибив за м, перемогу в звичайному стандартному матчі. Ми маємо чотири карточки на Вагнера, які я із великим задоволенням задоначу комусь із е, своїх колег по клубу, тому що Вагнера багато хто в мене збирає. І так, друзі, давайте розпочнемо спершу з збору призів за турнір. Тут буду відкривати паки ось таким от пропуском, якби, і більш такі казирні паки, друзі, буду відкривати е, там, ну, звичайним режимом. І це, друзі, це буде просто такий, знаєте, як е, перший етап сьогоднішнього відео, тому що далі в наступному, в наступній частині відео ми з вами заглянемо в е, турнір вихідного дня Elite, Ліга Champions і подивимося, яке місце е, посів я там якби в розіграші цих вихідних. Я давненько, до речі, е, ну, інформацію по цьому турніру не закидав. Я там займав друге місце, третє місце, було четверте займав. Е, траплялися такі доволі потужні хлопці, які забивали чотириста плюс голів насправді, і, ну, тягатися з ними було просто без шансів. Тому, та й думаю, знаєте, приділяти уваги одному якби напряму дуже жирно і кашерно. Тим паче, я ж повторюся, в цьому сезоні розробники трошечки, не сказати, що образили, так, огорчили. Огорчили трошки от всіх українців, які грають в цю чарівну файну гру, бо підвищили ціни на білет і взагалі на інші донаторські якби складові цієї гри. Ну, таке, я все ще насправді розраховую і планую зробити детальний огляд на цей сезонний білет, але мені не достає реально останнього шматочку пазлу для того, щоб його якби записати і закинути вам, мої чарівні підписники, на огляд і оцінювання. Бо в мене все одно ще поки є така, знаєте, внутрішня думка, що це підвищення цін, воно не пов'язане саме з ідеєю розробників цієї гри. Що вони оце так раптом вдруг захотіли і такі, типа, а що там українці, що вони там, і самі так гарнесенько все почувають, давайте їм ціни взвінтім, подивимося, як вони на це відреагують. Не дуже добре, зразу скажу, відреагують, тому що кількість проведених ігор впала в рази, це залізобетонно і видно по ігровому процесу, не тільки в моєму клубі, а й взагалі по іншим клубам а, там, гравців світу. Так, продовжуємо, народ, відкривати з вами призи за цей білет. Поки нічого файного мені не випало. Ну і чесно вам скажу, я не дуже розраховую, що тут прям мені щось прилетить таке грандіозне, бо буквально там пару днів назад мені випала картка на міфічного гравця Сноуфлейка Рональда Кумана, тому я не думаю, що мені прям...
Ха-ха-ха, народ, от тільки-тільки, як то кажуть, промовочка, промовочка, на тобі, Алекс, отримай карточку на Лукаку. Він тобі подобається, не подобається, це твої проблеми, але ми тобі її підкинемо в суперпаку. Дуже дякую, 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 дякую. Мені це прям вже подобається. Гарненький такий старт, це супер, супер. Картку на Лукаку ми вже з вами отримали, і тому, знаєте, як то кажуть, з почином. З почином в перший день нового ігрового футбольного тижня. Карточка, оце для мене було топчик, народ, це карточка на Віні Жуніора, я його збираю, у мене вже двадцять чотири з п'ятдесяти, мені ще половинка, ну трошки більше, ладно, на одну ще. І він в мене буде прям повний, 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 готовий е, вриватися в основу моєї команди. Три картки на Штоєра, Мануель Штоєр, просто топовий гравець, рекомендую, друзі, рекомендую, якщо ви на нього збираєте, маєте картки, будь ласочка, його якби прокачуйте і повірте, він дуже-дуже файний перець і сто відсотків посилить вашу команду. Так, народ, з цим ми з вами закінчили. В мене не донатерський білет, тому і е, останні якби паки в кінцівочки, вони в мене будуть накопичуватися, але відкрити я їх не зможу, тому що не планую поки донати цьому сезоні білет. А тепер, народ, Elite Legends League, welcome! За куліси цієї файної ліги, друзі, перше місце. Оце вже я розумію. Оце вже топчик, я давненько не перемагав в Т В Д, а це прям подвійне для мене тоді понеділкове свято, тому що я отримав вже картку на Лукаку, на Дансера, і зараз мені народ підкинуть якогось міфіка. Мені, чесно, навіть по барабану, який це буде міфік, навіть якщо це буде Карлес Пуйоль, я думаю, що придумаю, куди його прилаштувати, пристроїть і... Давайте, народ. Хух. Була не була, тримаємо кулачочечки і... Випадає картка на Девіда Бекхема, міфічний гравець, Spice Boy, хорош, три карточки з десяти я маю в своєму складі. А тепер давайте, друзі, відкриємо два ультрабоксика. Опа, пульки, ще три картки. О, да, бо, да ладно, блін, вот это топчик вообще просто чума, народ, мені дві к-, да, да ви приколюєтеся, да ладно, Мапл випав. Це, це, друзі, е, я не знаю, у мене мурашки по, по шкірі побігли. Оце перший мегапак, я в шокі. Три картки на Штоєра, дві на Кепа, одна картка на Мапла. При цьому я вже маю картку на Лукаку, на Бекхема і на Віні Жуніора.
Блін, це, <laughs> це просто, просто вообще шикардос. Шикардос, просто шикардос. Знаєте, все, якби це, як то кажуть, все, сворачуємося і по домах. Сворачуємося і по домах. Тому що я не знаю просто, що мене може в подальшому здивувати, якщо нас... <laughs> Да! Блін, це вообще просто огонь, огонь. Народ, понеділок просто, я не знаю, грибний. Дві картки на Азулая, одна на Кевіна де Брюйне. Йопти, це... Я не знаю, в мене, в мене просто емоції, я, я в шоці. Буфон. Що відбувається, друзі? Що відбувається? Ви мені поясніть, будь ласка. Що це відбувається таке? Я, я не розумію просто. В мене... Це мені картки накидаються на місяць уперед, или що? Я не знаю, тому що я вже насправді переживати трошки почав, народ. Я вже реально трохи очкую від, від е, такого напливу е, легендарних і міфічних карток. Це щось просто вибух мозку, вибух мозку, я не знаю. Буфончик випав, це красотень, красотень, просто красотень, я не знаю. Там. Це, знаєте, це навіть незалежно від того, збираю я на них, не збираю, але це коли ви сидите на рибалці і чекаєте ось е, чогось, ну або на полюванні, я не знаю, хто що е, більше полюбляє, і думаєте, ну, що вискочить, то вискочить, що буде, то буде. Але коли така пруха пішла, то це прям, блін, я не знаю просто. Це у нас тільки перший ультрабокс, народ. Тут е- це просто, просто топчик, просто топчик. Мені здається, що це останній мегапак з першого ультрабоксика, і в нас буде з вами далі, друзі, продовження. Продовження буде. Я ж говорю, головне, щоб це, знаєте, не було таке, що то густо, то пусто. Типа із серії ми тобі зараз накидаємо, це там буде, щоб, щоб ти особливо там не бубнів по поводу якихось, якогось ігрового процесу нашої гри, а далі там вже собі сиди спокійненько, гарненько, рівнесенько, і все буде добре. Так, народ. Будь ласочка, будь ласочка. Welcome my club, Вака-Вака, це у нас Бускетс. То, блін, це, це просто огонь. Я навіть, якщо чесно, друзі, збився з рахунку, е, хто мені е, випав з мегапаків в, е, за перемогу в турнірі вихідного дня. Це, блін, це просто, це просто щось неймовірне. Просто щось неймовірне і космічне.
Так, це, мабуть, останній. Ні, ще, йо-майо, що відбувається? Воно, походу, не дало мені, типа, е, ну, знаєте, як ото раніше було, відкриваєш один ультрабокс, а потім е, е, тобі дається коробочка другого ультрабоксу. Тут, походу, одразу всі дванадцять е, мегапаків мені йдуть на відкриття. Все, друзі, все, ми закінчили цей е, мега-опенінг космічного масштабу. Друзі, підведемо підсумки. Мені випала е, міф, е, картка на Лукаку спочатку. Потім я отримав картку на Віні Жуніора. Потім мені випала картка на е, Девіда Бекхема. Це, виходить, за перемогу в, е, в Т В Д. Потім мені випало дві картки на Мальдіні, одна картка на Мапла, одна картка на Буффона, одна картка на Кевіна Де Брюйне і одна картка на Серхіо Бускетса. Я вроді нікого не забув. Якщо когось забув, друзі, напишіть мені в коментарі. Алекс, ти забув про цього важного перця. Друзі, це космічне було відкриття. Я не знаю, мені дуже сподобалося. Я сподіваюся, що у вас був в цей понеділок такий самий успіх по відкриттю паків або по відкриттю е, там, призів за ваші досягнення е, цього тижня. Народ, бережіть себе, добра, благополуччя, всіх обнімаю, цілую. На зв'язочечку. До нових зустрічей. Па-па.